Чернігів – це 23-те місто, яке я відвідав. І, мабуть, уже, як кажуть, всі знають, але ще залишився Суми і Харків. Це те, що ще одне місто, це Хмельницький, в якому я не побував. От три міста ще в мене є, і тому я, як кажуть, сподіваюся, що я побуваю там. На зараз я знаходжусь в славетному місті Чернігів. Це, як кажуть, моя Чернігівщина, це моя мала батьківщина. Тому мені дуже приємно бути тут і на свято Спаса. І, до речі, коло цього знаменитого тисячолітнього храму. Дуже приємно, що Україна має таку давню, дуже давню, старовинну, можна сказати, історію, з якої починається Чернігівське князівство. Це дуже приємно. З 2014 року я можу це відповісти на це питання, як кажуть, але не точно, ну, десь уже 9 мільйон пішов. 8 мільйонів гривень, вже 9-й пішов. І завдяки тим мандрівкам, тим відвіданням міст, і завдяки цим, ви розумієте, починаючи з 2014 року і до початку повномасштабної війни я зібрав 4,5, але на зараз вже майже і за цих півроку я зібрав всі інші, тобто десь 3,5 до 4 мільйонів. Це все, як кажуть, дякуючи донатам наших українців, які живуть в різних містах. Але ви розумієте, я дуже вдячний їм. І чернігівцям, і ужгородцям, і мукачівцям, і одеситам, і житомирянам, рівненчанам, всім, всім, всім моя дуже велика вдячність за те, що вони не втомилися, а допомагають нашим військовим боронити нашу країну. Я буду їздити по всіх містах до тих пір, поки ми не здобудемо перемогу. Тобто для допомоги нашим Збройним силам я буду робити все залежне від мене. Тільки все буде залежати від мого стану здоров'я і можливості. От і все.